Всім привіт! Перше відео на цю тему вже зібрало понад сто тисяч переглядів, і я вирішив зняти продовження, а саме друга частина про авто, з якими не хочуть прощатися. Підпишіться, поставте лайк, погнали! Восьме місце займає Toyota зі своєю моделлю Camry і тридцять, і сорок. Попри те, що найнадійніша Camry рахується нібито сороківка, так, вона непогана, але на мою думку, тридцятий кузов не менш міцний, а може в моментами і більш міцний. Хороші бензинові двигуни, непогані коробки, надійна підвіска, зносостійкі матеріали в салоні. Єдині мінуси цієї машини – це був кузов, хоча я би не сказав, що він гниючий, просто за ним потрібно правильно доглядати. В нормальних руках ці машини їздять і не так гниють. Також вони мають безпроблемну електрику, що також є дуже важливо. В цілому власники таких авто, що тридцятої Camry, що сорокової, дуже задоволені і не хочуть прощатись, тому що не бачать альтернативи. Сьоме місце займає одна з найлегендарніших моделей марки Volkswagen. Про неї роблять меми, що це тільки обкатка п'ятсот тисяч, що він в будь-яку погоду виживає і заводиться і їде, а саме Volkswagen Т чотири. Найпопулярніший двигун в цій моделі – це один і дев'ять дизель, який вже прославився і досі славиться своєю гіпернадійністю. Машина має не тільки ресурсний двигун, а й майже вічні коробки механічні передач, вона має витривалу ходову, її використовують в будь-яких цілях: перевезення вантажу, перевезення пасажирів, далекі відстані, далекі подорожі. Вона все одно заводиться і їде. Так, за рахунок віку вона вже буде підгнивати, але в плані ресурсності вона дає прикурити багатьом. І коли власники Т чотири хочуть поміняти машину, їм це не вдається, тому що надійнішої машини по факту знайти дуже важко. Шосте місце займає Citroen сі п'ять. Я погоджуюсь, в плані ресурсу, надійності, простоти обслуговування вона поступається і Т чотири, і Toyota. Проте власники не хочуть прощатись з цією машиною через її комфорт. Ці машини йдуть з двома типами підвіски. Перший тип – це звичайна пружинна підвіска, яка кардинально не відрізняється від інших підвісок. Другий тип – це є гідропневматична підвіска. Вона рахується більш складною і люди її бояться, хоча вона не є от страшна і мега ненадійна. Але парадокс в тому, що, звісно, на гідропневматиці, на гідропневматичній підвісці вона м'яка. І люди думають, куплю на пружинній підвісці, пожертвую комфортом, але буде простіше обслуговування. Тут так, але комфортом дуже сильно ви не пожертвуєте. В мого батька це п'ятий Citroen дві тисячі восьмого року, і як би це дивно не звучало, але на значно комфортнішій машині я ще не їздив, хоча я переїздив на багатьох, на бі ем ве, на Мерседесах, на Audi, на новіших Volvo. Так, вони не поступаються в комфорті, але народ, восьмий рік, Citroen сі п'ять майже конкурує по комфорту і плавності ходу з кросоверами преміум класу новіших на років десять. І саме коли людина звикає до такого комфорту, а ці Citroени коштують невеликих грошей, вони стартують там від шести вплоть до дев'яти тисяч, залежно від комплектації, двигуна, автомат, не автомат, стану кузова, стану техніки, пробігу і так далі. І за ці гроші вони вам дають максимальний комфорт. До того ж, дуже непогані дизельні двигуни і класні комплектації. П'яте місце займає Volvo ікс сі сімдесят, але саме другого покоління. Коли вийшла перша ікс сі, саме в кузові сімдесят, вона була певним родом експериментом. Шведський бренд Volvo ще не мали повнопривідних універсалів, і їм було цікаво спробувати. Вони зробили платформу, вони зробили повністю нову модель і зробили першу ікс сі сімдесят. Це перший повнопривідний універсал від Volvo, який вони не могли от одразу зробити ідеальним. Друга ікс сі сімдесят, особливо орієнтовно п'ятих-шостих років, вийшла максимально довершеним автомобілем. Починаючи від двигунів, які є мегаресурсні, дизельні, це є два і чотири, де п'ять двигун, який проїжджає п'ятсот-сімсот тисяч без капітального ремонту при нормальному обслуговуванні. Також є два і п'ять турбодвигун, який має прекрасну динаміку і рахується досить непоганий в плані ресурсності, як на бензиновий двигун з турбіною. Непогані автоматичні коробки, надійні автоматичні коробки, хороший повний привід, бездоганний кузов, суперова якість. Саме друге покоління рахується одне з найбільш вдалих поколінь ікс сі сімдесят. Тому власники рідко хочуть змінювати друге покоління навіть на шикарне третє. Четверте місце буде займати не якась марка чи модель, а декілька марок, декілька моделей, але саме з двома двигунами. Форди, Peugeot, Renault, Citroën, Volvo, Mazda, які мали в собі двигун один і шість ейч ді ай чи два літри ейч ді ай, прославилися своєю надійністю, особливо один і шість ейч ді ай. Хоча він не переганяє в ресурсності двохлітровий двигун, але в плані експлуатації і обслуговування він простіший. Форсунки звичайні, електромеханічні, вони пригодні до реставрації. Це вже зменшує страх і ризик придбання дизельної автівки. Вартість реставрації цих форсунок в районі п'ятдесят доларів за одну. Погодьтесь, для дизеля п'ятдесят доларів за одну форсунку – це по факту смішні гроші. В них є свої болячки, їх мучить сажовий фільтр, але будьмо реалістами, в багатьох машинах вже ці двигуни, які ставились до десятого року, сажовий фільтр вже видалений. Тобто ми маємо вже болячку, яка перетворюється на нуль. Також в цих машинах часто буває, що вони люблять сопливити мастилом, але цю болячку всі знають, замінити ремкомплект двигуна і все мине. Також ці двигуни досить економні. По трасі ви легесенько в режимі сто-сто десять кілометрів за годину, а я рахую це звичайний нормальний режим, ви не плететеся, ви легко втиснетеся до п'яти літрів. По місту буде в районі семи. Тобто змішана витрата палива ми маємо в районі п'яти з половиною-шести літрів, якщо їздити просто нормально. Звісно, можна постаратися і досягти меншого розходу, або якщо зранку до вечора Не відпускати педаль газу з максимального положення, може бути і більший. Але при звичайній експлуатації ці двигуни не тільки економні, а ще й надійні, і, як я вже казав, не такі вже й страшні по дизельних мірках в обслуговуванні та ремонті. Третє місце займає Renault Megane четвертого покоління. Ви скажете, а чому не третє? Тут все окей, третій Megane також має надійні двигуни, суперовий кузов, зарекомендував себе, ресурсний і так далі. Поясню зараз, чому тут я в цей список запхав саме четверту модель. По-перше, він має суперовий дизайн. Погодьтеся, третій Megane в свій час був теж проривом, але четвертий Megane, як на мене, це космос. Він має не тільки класний дизайн, який тішить око, а й прекрасний салон. Звісно, це не є преміум, але за такі гроші, за які просять за четвертий Megane, я вважаю, це бомбезний вибір. Плюс власників підкупає один і п'ять дизельний двигун, який в четвертому поколінні вже позбавився від більшості своїх болячок. Також роботизовані коробки, які покращили в четвертому поколінні, і вони ходять довше, ніж роботизовані коробки в третьому. Тому я поставив сюди і четверте покоління. Бомбезні кузова, які є дуже стійкі до корозії, недорога, відносно недорога в обслуговуванні та ремонті ходова частина. Звісно, якщо порівнювати з Daewoo Lanos, буде дорого, але якщо порівнювати з Шкодою, порівнювати з Опелями, Меган не здається вже такий і дорогий. Машина в міру комфортна, її можна знайти за адекватні гроші в бомбезних комплектаціях, на класній оптиці, на класному салоні, на шикарній мультимедії. Тут ми маємо нову машину з класним дизайном, з приємним салоном, економну і надійну. Тому її дуже і не хочуть міняти. Ну на що тоді? Друге місце займає марка B M W, але поясню, не всі моделі, а саме з двигуном ем п'ятдесят сім, тобто трьохлітровий дизель. Він ставився на безліч моделей, як і на кросовери, так і на звичайні машини, і власники дуже задоволені цими двигунами. Я не знаю, що треба зробити, щоб цей двигун вам вклинив. Хіба треба замість палива заливати воду, замість мастила заливати землю, тоді він вам вклинить. Але при нормальному обслуговуванні вони дуже ресурсні. Попри те, вони класно їдуть, і я би не сказав, що на трьохлітровий об'єм вони от дуже-дуже багато споживають палива. Тому здебільшого власники B M W, які мають трьохлітровий дизель, не розуміють цих стереотипів про check engine на приборній панелі, вони не розуміють, чому про B M W говорять, що вони не є надійні. Знову ж таки, я не кажу, що трьохлітровий дизель – це єдиний надійний двигун, але в плані ресурсності це один з найресурсніших з лінійки B M W. До того ж, якщо це буде легкова модель, яка апріорі класно керується, яка має гарну динаміку, гарну стійкість на дорозі, прекрасні матеріали і класний дизайн з точки зору фанів B M W, вона рахується для них просто золотою. Тому на них їздять от до кінця і не продають. Перше місце займають власники однієї марки саме конкретної моделі. Чесно, коли я вперше побачив цю модель, я реально закохався. Я подумав, що цей дизайн буде актуальний просто ще протягом двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти років.
І я не помилився. Мова буде йти про Audi A шість C сім. Що в універсалі, що в седані, ці машини виглядають просто цукерочки в звичайних комплектаціях, в версіях Allroad вони просто бомбезні. Попри те, що вони мають суперовий дизайн, вони мають класний салон, вони гарно їдуть, особливо на двохлітрових чи трьохлітрових дизельних двигунах вони будуть вам ще й ресурсні, будуть економні. Чесно, серед конкурентів цього ж класу, цього ж бюджету, а за дизельні версії просять ой як немалі гроші, ця машина виглядає, як на мене, ідеально. З кожного боку, куди б ви на неї не подивилися, вона виглядає максимально збалансовано. Власники буквально закохуються в цю марку, а якщо вони беруть її ще й повністю обслужену, вони отримують лише задоволення. І міняти вони хочуть тільки на новішу. Але за новішу треба заплатити вже ікс три. Тому не міняють і радіють. Сподіваюсь, це відео було вам і цікавим, і корисним. Всім па-па і до нових зустрічей!